Друзі, всім привіт! Бажаю здоров'ячка, як завжди, Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, сьогодні трошки видалася така у нас сонячна годинка, вихідний деньочок, а значить, можна виїхати у лісочок і подивитись, а може, можливо, і позбирати грибочки. Планую сьогодні покататись, як завжди, відпочити. Ну, люблю я це діло, ви ж знаєте. Я їду не то, щоб там накосити мішки цілі грибів, а виїхати відпочити, подумати, провітрити свої мізки. Ну і, звісно ж, вам зняти відео з класними грибочками. Планую сьогодні і в модринках полазити, і в сосновому лісочку. Пошукаємо зеленушки, гливки, може де фламуліна. Ну, мені кажеться, що ще ранувато, а от зеленушечки повинні вже починати рости. Подивимося, все покаже наша грибалочка. Так що запрошую вас зі мною на прогулянку до лісу. Вперед! Так, ну що, друзі, а ось і перша знахідка. Отака красуня зеленушечка ось нам з вами попадається. Звісно, після морозів, після дощів вона таке вимокше, вона вже гнила, негожа. Але тим паче перший грибочок ми з вами знайшли. Ну, будемо рухатись далі, будемо шукати. Ось також видно, що були гриби, ось бачите, позалишалися від них тільки цвіль і усе. Отакі грибочки, ось зеленушки були також. Ну, це видно старі грибочки. Тому що і ця вона наче не здорово стара, але бачу, що вона після дощів вимерзла. В общем, таку брати не будемо. Будемо шукати далі. Грибочки обов'язково повинні бути. Рухаємось. Гуляю, грибочків, звісно, що мало, люди, але трошечки-трошечки попадаються грибочки. Трошки грибочки є. Ось отаку ось красуню ще одну зеленушечку знайшов. Ну також, також це вже не той камільфо варіантик, який нам нужен. Здорово вона напитана водою, бачите, розлазиться, просто в руках розлазиться. Ну нічого, нічого страшного, сьогодні гуляємо, гуляємо, гуляємо. Погодка дає змогу, погодка гарна. Помодрина, а ось єжовик маленький поруч, дивіться. Отакий єжовик строкатий, гарненький грибочок.
Є, грибочки є трішки, як би сказати так, для прогулянки, для настрою. Грибочки в лісі знайти можна ще. Понятно, що не про які білі там мови не може йти, але зеленушечки, їжовики строкаті, такі грибочки ще, ще є. Ось також якийсь грибочок. О, то, також, бачите, зеленушечка, але він щось такий завернутий, непонятно в яку сторону. Ну отак. Гуляємо, бачите, воно тут і каміння, і серед каміння і модрини ростуть. Такий дуже грязнуватий ліс, але, але саме такий лісок полюбляє зеленушка. Ага, а ось іще, дивіться. Оце вже малючки ростуть, таких малючків ми залишимо. Оце також зеленушечка, одна зеленушечка, друга зеленушечка. Таких малючків ми залишимо, хай вони ще трішки підростуть. І потім ми приїдемо, їх повирізаємо. До смаженої картопельки буде саме те, що потрібно. Люди, ще ось наткнувся на два грибочка. Отакі красунчики теж стоять. Хто не знає, це гігрофори, друзі. Також умовно їстівний грибочок можна вживати. Звісно, що гастрономічної там якоїсь цінності він не несе. Але, але люди вживають харчування і доволі непогано кажуть. Не знаю, я якщо й буду брати, то буду брати тільки зеленушки, вони мені більш подобаються. Ну а гігрофори хай залишаються. Друзі, іще два гігрофорчика знайшов. Дивіться, які маленькі, гарненькі. Ну, бачите, як не парадоксально, на дворі зима, але грибочки ось ростуть. Манюсінькі гігрофорчики ростуть, і я думаю, вони ще будуть рости. От така от зимова краса. Ну, а ми будемо двигатись далі. Будемо шукати ще грибочки. Кам'яні гриби просто, люди. Ой, Боже, дивіться. Прям в камнях нещасна зеленушка ця. Єле витикнулася, Боже. Чи її оце місця другого не було де прорости. Ну, камні. Крупний такий щебінь, ось тут у нас везде він лежить. Не знаю, може це раніше якась дамба загороджувальна була, чи що воно. По ній ростуть модрини. Ну і по модринам ростуть зеленушки. Ну так, ходю шукаю, я ж кажу. Ну так серед каміння прямо так зеленухи й ростуть. Все, будемо рухатись далі. Маю надію, що щось іще знайдемо. Є грибочки, є, але трішки. Ну, ходимо, шукаємо, блудимо. Люди, ще трошечки знайшов ось зеленушечки. Одна красунька.
І друга красунька. Ну мало, бачите, якось мало в тому році вони прям грибницями росли, їх було дуже багато. А в цьому році щось дуже-дуже мало. Ну отак, потрішку, потрішку грибочки знаходяться. А ось, бачите, не побачив також, ось тільки витикається. Ось манюсінька-манюсінька. Тільки-тільки витикає. Може, можливо, ще й рано. Ну, не знаю. Наче вже і зима на дворі, вже б должны вони зеленушки ці рости повним ходом. Ну, отак, що маємо, то маємо. Ходю, гуляю, блукаю. Да, є трішки попадаються, але, але не такими грибницями, як у прошлому році. Не розумію чому, може мало. Вологи їм було, не знаю. Ну отак. Ось також гігрофорчик збитий. Ну, худоба ходить, багато худоби дикої, худоба ходить, худоба збиває. Ось іще один гігрофорчик. Дивіться, який красунчик також. Ну отак, лазю, лазю, гуляю, шукаю. Погодка вроді би нічого, дає змогу походити, погулять по лісочку. Ну, будемо, будемо ходити, гулять, двигатися. Рухатись потрібно. Рух – це наше життя. Так що гуляємо далі. Блукав, блукав, ще знайшов прям галявинку гігрофорів. Зараз вам покажу. Ось перший грибочок. Так, рухаємось далі. Ось іще два гігрофора, красунчика які. Хороші гігрофорчики, хороші грибочки такі. І з виду вони класні. Так, третій ось грибочок гігрофор. Ось позаду ще один четвертий. Ну, я ж кажу, прям ціла галявинка гігрофори. Красиві. Ось, будь ласка, п'ятий, шостий, сьомий. Отак, гігрофори ростуть. Ага, ось побачив навіть далі ще. Ось восьмий гігрофор, дев'ятий. Є, гігрофори ростуть. І в мене таке враження, що вони тільки-тільки починають рости, тому що, ну, дуже вони маленькі, дуже маленькі. Але грибочки дуже приємні, грибочки приємно завжди збирати. Особливо взимку, розумію, що вже білих грибів таких не буде, а от хочеться все ж таки все одно виїхати в лісок і позбирати гігрофори, зеленушки. Отакі, ось, бачите, малючки ось тільки ростуть, зараз вам покажу. Дивіться. Отакий от гігрофорчик. Малючок ось тільки росте. Ось.
Ну от вам, люди, і зима. Теплі зими і грибочки ростуть. Ну а я поїхав далі. Переїхав в інше місце, люди. Ну також мадриново-сосновий лісочок. І тут мені попадається зеленушечка. Як самі бачите, ну маленьке ось, тільки-тільки витикається. Маленькі грибочки, я ж кажу, ну мені здається, просто їм ще рано. Ще, мабуть, тижденьок їм потрібно і вони обільно полізуть. Тому що в тому році ми тут збирали прям цілими грибницями. І таке, якщо один знайшов, копайся, копайся під тим самим, під голочками, і обов'язково будуть грибочки. Походимо тут, ага, і поруч ось також гігрофорчики маленькі ростуть. Один грибочок, другий грибочок, гігрофорчик. Ну, бачите, я ж кажу, тільки-тільки витикається. Хтось уже збирає фламуліну, зимові гриби, зимові опеньки. Хтось гливи збирає, а у мене тільки починають рости зеленушки. Ну так, походимо ще, погуляємо тут, пороздивляємося. Ні, будемо далі переїжджати. Я ж кажу, сьогодні у нас цілий день вільний. Сьогодні покатаємося по лісочку і подивимося, що, що у нас з цього вийде. Ну а так, увімкнусь уже, як ще щось знайду. Друзі, я он на березі побачив грибочки. Ходімо, вам покажу. Трутовики, люди. Гляньте, береза обліплена. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, он навіть не побачив. Обліплена трутовиками. Берези у нас обліплені. Не знаю, чому так. Але дуже-дуже багато трутовиків. Як самі можете бачити, різних розмірів, різних видів навіть. На одному стволі можуть бути і отакі трутовики, і отакі трутовики. Це два різних види. Трутовиків розділяють по, по зовнішнім признакам. Бачите, ці такі, як, як кам'яні трутовики. Це інший трутовик, але це також лікувальні гриби, друзі. Хто не знав, трутовиками люди лікуються. В країнах Сходу там трутовик вважається лікувальним грибом, і його дуже-дуже-дуже часто використовують як чай, висушують, заварюють і лікуються трутовиками. Отак. А в нас просто рахується, що це гриб-паразит. Так само, як і глива, це також гриб-паразит. Ну, отакі справи, люди. Да, трутовиків в березах просто, просто тьма. Ну, а ми будемо шукати далі свої грибочки.
Друзі, ось іще знайшов такі грибочки. Називається дрижалка. Жовта дрижалочка. Це також є грибочки. Дуже прикольні, де мій фокус? Ага. Дуже прикольні, дуже класні, ростуть на деревах, на старих паличках. Вон трошки далі. Отакі от жовті, жовті дрижалочки. Також ростуть. Ну, я за ці гриби скажу чесно, відверто, я мало що знаю. Просто знаю, що вони є. І, і ось вам їх знайшов, вирішив познімати. Ну, отак ось. Отакі дрижалки. А ми далі рухаємось, далі двигаємось. Будемо шукати наступні якісь грибочки. Ну що, друзі, я думаю, все ви побачили самі. Трішки прогулялись, трішки розвіялися, провітрились, як то кажуть, покатались на ровері. Зеленушка є, маленькі, тільки починають рости. Також маленькі, маленькі є гігрофорчики, теж тільки починають рости. Сьогодні на момент у нас вже двадцять перше грудня. Так що це отака в нас зима тепла, скажімо так. Ну, це поки що. Я бачу, що в інших регіонах є і сніг, і морози, і все. Фламуліни, гливи, вірите, ну зовсім. І, і навіть і пуп'яшків ще немає, щоб десь щось зав'язувалось. Але ми будемо мати надію, будемо чекати, що вони все-таки, ці зимові грибочки, появляться. Ну все, друзі, на наступний тиждень виїжджаємо вже закривати наш грибалковий сезон дві тисячі двадцять четвертого року. Тому чекаю вас на наступному відео. Все тоді, не прощаємося. Всім па-па!